Сьомий поверх МЕГУ став епіцентром знайомств і яскравих емоцій. Тут відбулася благодійна вечірка Welcome to MEGU, яка зібрала першокурсників, щоб допомогти їм відчути справжній студентський дух. Музика, інтерактив та невимушена атмосфера зробили цей вечір особливим. Кожен зміг знайти нових друзів і стати частиною університетської родини. Тарас, студент першого курсу, каже, що отримав нові знайомства та хоче, щоб в майбутньому проводили більше подібних заходів.
Це щось нове для мене. Дуже все цікаво. Можна було, ну, не стіснятися, що робити. Хочеться, щоб більше проводило більше таких заходів. Тому що, ну, реально більше розбавити те це студентське життя, навчання і щось нове.
Атмосфера єдності відчувалася всюди, від танцмайданчика до цікавих розмов у куточках зали. Учасники кажуть, такі вечори дарують не лише емоції, а й допомагають знайти друзів, із якими пройдеш увесь студентський шлях. Першокурсниця Аліна розповіла, що їй вдалося познайомитись з багатьма ровесниками з інших факультетів. І саме це, за її словами, робить подібні заходи такими цінними.
Я познайомилась і з дівчатами, і з хлопцями, і я думаю, що це буде просто супер. Я надіюся, що я буду далі спілкуватися і що буде супер клас.
Голова студентської ради Марина Ковальчук в свою чергу зазначає, головною метою заходу було об'єднати нових студентів і показати їм, що вони є частиною великої університетської спільноти.
Було би класно організувати якийсь захід для студентів як початок навчального року, щоб зарядити їх енергією позитивною, щоб вони знайшли нові знайомства і їм було цікаво ходити на пари з новою компанією.
Завдяки благодійній складовій подія отримала ще й важливий зміст. Кожен мав змогу долучитися до доброї справи. На заході було зібрано 11 тисяч гривень, які підуть на допомогу Збройним силам України. Вечірка Welcome to MEGU стала першим кроком у студентське життя для цьогорічних новачків. Яскравим, дружнім і натхненним. І судячи з їх настрою, на подібні заходи вони точно чекають ще. Богдан Прокопчук, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.